Слава Україні! І з вами знову я, Петро.
Я Аліса.
І я Анжеліна.
І ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускаєтесь вниз
Ставите лайк.
Підписуйтесь на наш канал.
і нажимаєте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні в нас розпакування, отака посилочка. Ми вже знаємо, що тут, і зараз вам покажемо. Отже, це від самої авторки отакі дві книги. Щас ще треба знайти, де чия. Вони в такій плівочці. Так, це моя, оце твоя, Аліс. Це від самої авторки Людмила Долгоновська. "Залізний генерал. Уроки люд... людяності". Отакі, отакі книги про а, Валерія Федоровича. І ще й навіть з автографом. Підписані від самої авторки. І вона нам їх прислала абсолютно безкоштовно, за що ми їй дуже-дуже вдячні.
Моя книга третя зараз в Миргороді на Полтавщині, і читають е, всі охочі.
Отже, я ще не знаю, що саме в цих книгах, але я знаю, що тут, я вже знаю, що тут про Валерія Федоровича, або, як ми всі його знаємо, Залужного, який, який в усіх серцях, я думаю, українців досі залишився голов, головнокомандувачем. Але зараз вже Сирський, як ми знаємо, але він, Залужний, в нас назавжди залишиться в серцях. Отже, отака, отакі книги, які про нього. Я ще, звичайно, не знаю, що саме в цих книгах буде, але я думаю, що ці книги дуже цікаві, тут навіть є якісь ілюстрації, і я думаю, що ці книги обов'язково треба прочитати кожному українцю, тому що Валерій Федорович дуже важлива людина в українській історії, навіть вже в повномасштабному вторгненні з дві тисячі двадцять другого року. Він зробив дуже багато правильних і вчинків, і який він виз-, віддавав накази, щоб визволяв, скажімо так, дуже багато території і так далі. І ці книги, я думаю, що важливі, потрібні, їх треба просто прочитати кожному українцю. Українцю. Отже, які враження в тебе від цієї книги, Аліса?
Спочатку скажу те, що я бачу на перший о- о- вид. Видавництво Віват. Тверда обкладинка. Ось. Дуже гарно оформлено. Текст надруковано, тобто він не малий і не великий. Є, кач... Є доволі такий приємний папір. Є такий матовий та білий.
Ось я, я хочу прочитати цю книгу. Ще дуже цікаве зам... е, побачила. Ось, що в цих книгах нумеруються сторінки зверху, а не як зазвичай знизу.
Отже, а які в тебе враження від цих книг, Анджеліна?
А, як на мене, вона дуже крута. Мені дуже подобається ця обкладинка.
Як думаєш, ця книга буде корисна і для кого?
Для всіх українців е, і для всіх людей.
Я думаю, що, що якщо цю, цю книгу перевести на інші, там англійську і, можливо, інші мови, то це було б дуже круто і корисно також для людей, наприклад, в Америці або ще десь, щоб дізнатися про Валерія Федоровича.
І як для нас.
Отже, я ще її не читав, але вже вам її обов'язково раджу. Отже, отакі круті книги. Ще раз дуже дякую і дуже вдячні авторці. Ну а ви не забувайте читати українські книги, читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що на що вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!